Всім привіт, я Аня, і сьогодні ми їдемо купляти мені iPhone. Боже, я сама в це не вірю. Новий телефон. Ось вже денежки мої. Сьогодні їдемо купляти, і сьогодні я вам все покажу. Я, коротше, вирішила, що я буду їхати без корсета. <laughs> Бо я так вирішила. Крошки. Надіюсь, камера буде якісніше. Чекай. Чувствуєш, чувствуєш? А мені так страшно. Чекай, чекай. Ні-ні-ні. Хай, хай, хай. Хай все пише мені. Це надо записати. А, ні, воно вже запускається. Дивіться, який файний чехол. Щось він не натягується. Сорі мій за зовнішній вигляд, що тільки що проснулася, бо вчора ми приїхали дуже пізно і я не встигла вам все зазняти. От, ну дивіться просто, він білий в мене з чехольчиком. У мене вже є такі обої, я зараз. У мене є, якщо чесно, багато обоїв, так що я зараз зроблю на них обзор. І в мене тут 25%, так що зараз буду його перший раз заряджати. Я, звісно, не професіонал, але треба якось поставити. Чекайте.
От так, блін, такий звук приємний, тут він вже заряджається. Я знімаю на старий телефон, камера трошки не фокусує. От. І буде обзор на мої обої. Пізніше трошки. Коли він повністю зарядиться, тоді і буде. Коротше, в мене є тут декілька. Я зараз покажу, чекайте. От, наприклад, ось ця в мене стояла ще при покупці. От. Так, ну я потім все покажу. Наступні це ось такі анімовані. Ось такі обої. Наступні це ось такі з смайликами я вибирала. Тут буде так прозоро. Ну, типа, сіточкою буде. А тут так. Ну, поки що з цих трьох мені, якщо чесно, подобається, то ось ця луна. Реально дуже крута. Далі тут в мене є, типа, вже папка ігри. Не дуже фокусує. Фото і відео, Google, бізнес. Бізнес, непотріб і соцмережі. Тут, звісно, ще саме воно ось тут все робить. От. Я що можу показати? А, ютубчик в мене тут ще є, оказується. Тут динаміки такі круті. Просто, ну, я не можу. Заходи на мій аккаунт, називається. От. Я от ще думаю, типу, на Пінтересті пошукати всякі прикольні такі заставочки і додати ще якісь, або самою зробити. Наприклад, мені ця зараз подобається. Скачати. І зараз я, коротше, зроблю і до вас повернусь. Коротше. Фотографії. Тут не обращайте внимания. <laughs> От, ну, дивіться, яка красота. Можна даже так сделать. Так. От. Так, наприклад. Зараз ми тут міняємо годинник на якийсь такий. Може, до речі, такий взяти. Такий візьмемо під колір. Типа, віджити. Давайте якийсь, може, акумулятор візьмемо. Погода. Вон тут ще щось є. Будильник ось цей, все, хватить. Так, ну, природній можна. Чорно-білий, кольорний. Природній. Ну, все, в принципі. Та я-моє. Я вибачаю за мої крінж фото. Можна, я, типа. Угу. Ну все. Додати.
Налаштувати початковий екран. Типу колір, градієнти. В принципі, хай так буде. Все, тепер в мене є ще такі обої. Ну так воно тут буде виглядати. От. І в мене ще немає віджитів. У мене тільки ці початкові віджити, типу, є, де я. Це, а я ще хочу фотку. Типу тут. Я тут. Коротше. Щоб фотка була, але я не знаю, як це зробити. Чекайте, бо в мене телефон рухнув. <laughs> Так. Тут ще мене. Тут дуже класно, типу, якщо ось це все, типу, вже було скачане в мене. І от тут теж. Гаманець, як ютубчик, карти. До речі, карти тут, дивіться, які класні, чекайте. От, типа, я зараз не буду. Тут можна аж отак, типа, десь усьо ніч. Наприклад, в Північній Америці, Південній. У нас день, тут, типа, Азія, Європа, Євразія. І дивіться, просто, якщо я, наприклад, сюди кудись піду, ні, давайте не сюди, зараз я знайду. От візьмемо Тернопіль те саме, бо мені так легше шукати. І дивіться просто, як все чітко видно. Просто все озеро. Все. Маршрут цих показано, бачите, даже. Ну, ви поняли, цих човників. От. Парк всяк. Це острів кохання. Ось він. От. І взагалі дуже сильно прикольно, що типу, можна аж так крутити. Десь ніч, десь день. Наприклад, тут. Де там? Тут ніч. Давайте зараз знайду ельфову вежу і вам покажу. Ага, вам ще й так файно видно, звісно, отак вам видно. Ось ельфову. Коротше, бачите, воно так 3D-шно показує. От, ну, у мене на айфоні легше так видно. От. Щоб подивитися, що там воно є. <laughs> Отак, коротше, воно показує. Що ми ще тут можемо знайти? Я зараз ще знайду. Я, коротше, зайшла в Рим і ось Колізей. Я не знаю, ну, коротше, так видно. Файно, Колізей. Коротше, Мальдіви. Так. Так видно Мальдіви. Дивіться. А, дивіться, що це таке? Індія океан, Індійський океан. Блін, а чого так гарно? <laughs> Це Шрі-Ланка. Всім відомо, я так думаю, Шрі-Ланка. Такі гори. Давайте я зараз в Карпати цей наші і подивимося, як будуть виглядати Карпати. Я вже знайшла Карпати. Дивіться, просто. То я <laughs> всі ліси видно.
Чуєте, давайте до мене додому зайдемо. Чекайте. Знаєте, що мені стало прямо аж цікаво? У Херсоні була фабрика. Як вона тут буде виглядати? Чекайте. Чекайте, поки я її знайду, зараз легше в пошуку вести. Боже, тихо, не трясись. Ось ця фабрика. Тут вона ще виглядає ціла. <laughs> Вона ще тут ціла. Макдональдс, Баста Паста, Форсаж. Ну і там ще було. Спортлайф. Тут даже машини ще стоять за фабрикою. Знаменитий значок. Де Дніпро? Ось Дніпро. Опа. Все наше рідне. Давайте зараз знайду рожеве озеро, чекайте. От нахожу рожеве озеро і точно все, далі я вам інакше все показую. Коротше, я його не можу знайти, ну ось Олешківські піски. Так вони виглядають на карті. Ну, Ейфелева вежа, то взагалі така красота. Так, добре, погнали далі. Я ще не заходила в годинник. Я взагалі-то не в Києві, ну ладно. Секундомір. Понятно. Боже, який це прикольний звук. О, кайф. Так, що тут ще може? Тут є здоров'я. Я вже находила аж 51 крок. Ви тут не думайте. <laughs> Бачите цю цифру на моєму останньому влозі? Я взагалі в шокі, що так швидко. Та ну, я в шокі. Перший кадр відео з цього айфону. Блін, яка класно. Я вже, до речі, йду до стоматолога, це ще мікровлог буде. Що? А плаття ще топ, а це на мене. Хоча вам по розміру видно, що це нафіга не для мене. Пошли далі. Короче, я піду познімаю дальше. Мама, чуєш, мама, ти тут свічок не бачила? Ти ж не бачила. Тут. У нас тут дуже скрито. Це так сенсей. Отже, все для мене, щоб ніде не натирало. Ну, підключила. Чуєш? Які файні шорти. Радій. Мам, я тепер хочу собі світлий велосипед.
Такий топ. А ти трошки в кадр попала, вибачаюсь. Так, на 0,5 надо тут знімати. А тут скрита зйомка. Ну. Що це за крінж? Яка футболочка, а ти собі таку не хочеш? От так. Буде дуже класно. Вай. Для мене чемодан, то для мене чемодан, то всі мої косметика, коротше. Все? А, диви, ти такий костюм хотіла, ні? Ну ладно, господи. Може носити оверсайз, а дитина твоя ні. Боже, які хмари. Так. Мама, а яку брати водичку? А велику чи маленьку? Літр? Літр. Короче. Нормально. Ваша. Для піци.
Таке, але він буде дуже тоненький. Може взяти.
Ну, а чого він буде тоненький? Нормально він буде, ні?
Ну, хіба що так, знаєш, на кричі було щось такого плану.
Ну, давай якось, я хочу сьогодні піцу.
Що, хай буде такий?
Да. Ми ще щось вам візьмемо. Ми ще щось візьмемо. Всім дякую за перегляд. Я досі в шоці, бо це мій перший айфон в житті, і дякую мамі, що вона мені допомогла на нього накопити. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на цей канал. Всім пока!